Снимали двигатель с БМП, меняли сцепление, диски сцепления. Ну, мое дело, я вытянул, у мене манипулятор. Я вытягиваю мотор, разбираю. И назад устанавливаю. Ну, помогаю собирать все. Что?
Самі все будуємо з ящиків, з снарядів. Вон, як бачите, построїли собі такий гараж, займаємося ремонтом. Так само і займаються хлопці сваркою от на вулиці, тобто всього хватає, інструмента хватає, вон інструмента заложено, любий інструмент є повністю, який треба для роботи, съемники, які треба. Тобто, в принципі, для роботи все є. Займаємося також ремонтом і бронетехнікою, і колесною технікою, там, наприклад, Ошкоші, ЗІЛи, Урали, тобто все, що зв'язано з ремонтом, ми все робимо.
Aunque digan que soy un muerto lejos donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes todos me lo han dado.
В цьому підрозділі проводяться ремонти, в принципі, як від поточних, середніх, ну і капітальних ремонтів, в залежності до наших спроможностей. Саме проблемне — це колеса. Колеса, колеса — це слабинка. Як би воно не було, ну, це дуже сильно ускладнює тягнути ту машину чи на ній їхати, як мінімум. Це таке найпоширеніше. В принципі, захистити машину дуже багато є способів, але дуже, дуже мало ресурсу. Ну, я думаю, ми це допрацюємо. От. Тому колеса в першу чергу, гусянка, понятно, її будуть під башню бити. Ну, ви самі бачили тут, як обшивається, як закривається, додаткова броня, кумулятивна броня і тому подібне. Ну, що для і піхоти, і для механіка водія і навідника.